Подивіться, сьогодні в травичці я знайшла ось таку комашку. Вона маленька з чорними цяточками. Чи знаєте, як вона називається? Це сонечко. Пропоную вам сьогодні сплести із бісеру таку маленьку комашку.
Вітаю вас, мої творчі друзі! Сьогодні пропоную вам сплести ось таких гарних, дуже незвичайних, об'ємних комашок, які називаються сонечко. Вони можуть бути виконані із маленького бісеру або із великого. Ось деяких комах я навіть експериментувала і поєднувала незвичайні кольори, такі як помаранчевий, синій, жовтий. Але сонечко виглядає і виконується із чорного і червоного кольору. Воно об'ємне, має 6 лапок і 2 вусика, тому їх всього 8. Для виготовлення такої комашки вам знадобляться колір чорний, червоний, 2 білих бісеринки для очей, дріт, ножиці. Відміряємо шматочок дроту приблизно 50 см, згинаємо його навпіл і одягаємо на вільний кінець дроту, на перший вусик, дві білих бісерини. Це можуть бути бісерини білого або прозорого кольору. Це будуть наші очі майбутнього сонечка. Одягли і залишили без закріпки. Далі на вільний один вусик одягаємо ще дві бісерини чорного вже кольору. І через них назустріч паралельним плетінням, вільним кінцем ми пронизуємо і поступово витягаємо наші вусики так, щоб не перетягти їх між собою, щоб вони були урівноважені. Поступово затягуємо наші ці бісерини. Далі ми одягаємо на вільний вусик 7 бісерин для того, щоб виплести перші вусики або лапки нашої комашці. 7 бісерин.
В залежності від того, яким бісером ви будете виплітати, великим, то і комашка у вас буде велика, маленьким, то і комашка буде маленька. Паралельним плетінням комашка буде виглядати об'ємною. До речі, я виплітала комашок, використовуючи різні відтінки червоного кольору, і від того у мене комашки вийшли ось такі різнобарвні, кольористі. І так, набрали ми 7 бісерин на один вусик. І цим же вусиком ми дотягаємо до нашого початку плетіння, відсторонюємо одну бісерину і поступово, проходячи через всі інші 6 бісерин, затягаємо наш вусик. Але дивіться, дуже часто буває, що вусики відпригують від основи. Щоб такого не було, притримуйте плетіння біля основи. Тобто, затягаючи, обов'язково притримуйте все. Ось так вийшов перший вусик. Те ж саме ми робимо з іншої сторони. Знову ж таки, 7 бісерин одягаємо на вусики, на один вус. До речі, плетіння за схемою, яку я надам далі, предусматрює саме той етап, що ви будете виплітати вже лапки відразу під час плетіння, не залишаючи їх на потім. І так, лапки виплітатися будуть саме за таким же ж принципом, як ось я вам показую. 7 бісерин одягли, одну відсторонюємо і цим же вусиком, проходячи через всі інші 6 бісерин попередньо набраті, ми затягаємо, обережно підтягаючи, тримайте ваше плетіння біля основи, щоб ваші лапки або вусики не відпригнули. Це ось перший такий більш складний шажочок виконано. Вже далі буде все дуже просто, тому що далі за схемою рухаючись, набирати поступово ряди червоні і чорні, рахуючи кольори, дуже швидко ви зробите ось таку гарну комашку. Ряди пронумеровані, тому схему додаю далі. Такими комашками маленькими цікавими можна прикрасити будь-яку річ, будь-яку, зробити з неї брош, або як оздобу до кольє, або це може бути брелок, або просто іграшка.